Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про американський легкий преміумний танк 5 рівня M24 CHAFFEE No.594. Плюс до того, о 18-й з'явилася нова така активність, благодійна трансляція від QUICKYBABY Twitch Drops задля доброї справи. Зараз я розповім вам про цю активність, тому що кожен із нас може отримати за неї гарантовані нагороди. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. І так, поїхали. З самого початку хочу розібрати з вами Twitch Drops. Благодійна трансляція від QUICKYBABY буде доступна з 15 грудня 13:00 по 16 грудня 00:59. Що ми можемо за неї отримати? Якщо ми будемо дивитися цю трансляцію впродовж 180 хвилин, то ми зможемо отримати два резерви на досвід танковий плюс 50%, це, звісно, не цікаво. Два резерви на досвід екіпажу і вільний досвід плюс 200%, це вже краще. І по 5 розхідників преміумних, тобто великі ремкомплекти, великі аптечки і великі вогнегасники. Якщо ви, наприклад, не користуєтеся, можете продати і отримати 150 тисяч срібла. Якщо ви подивитесь впродовж 6 годин, тобто 360 хвилин, то ви гарантовано отримаєте один день преміум аккаунта і задачі на X5 досвіду 5 штук. Оце вже штука корисна. По-перше, преміум аккаунт корисна штука, по-друге, X5 досвіду. Навіть якщо ви все викачали точніше, то ви все одно можете непогано фармити цими задачками, наприклад, той самий вільний досвід. От така у нас активність. Так що, якщо в когось є можливість, можете скористатися. Я, по крайній мірі, думаю, 3 годинки подивлюся, щоб забрати хоч первинні оці нагороди, так скажемо. А може і навіть 6 годин. Як буде виходити, трансляцію запустю, наприклад, і хай вона собі йде. Тепер давайте розбиратись із CHAFFEE 594. Я на ньому зіграв приблизно 5-6 боїв, точно вам не скажу, але суть в тому, що по цій машинці в мене дуже змішані такі відчуття. От давайте розберемо саме перше, це, звісно, бронювання даної машини по традиції, хоча тут броні абсолютно ніякої немає, чисто формально давайте подивимося. Міцність машини у нас 550 одиниць, бронювання корпусу 25, 25, 19, бронювання башти 38, 25, 25. Що це означає? Та все дуже просто, броні абсолютно ніякої немає і навіть фугаси будуть вас по фулки пробивати. Тому що НЛД у нас 27 приведена, ВЛД 26, щоки 39 мм, 38 маска, ну плюс-мінус 38-39, є лючок 25 мм, але ніхто його вицілювати не буде, тому що він абсолютно і так картонний. По бортах 25 приведена броня башта, Дивіться, борти корпусу 25-45 через екран, я так розумію, чи щось тут таке показується. 19, 12, 25 у нас корма, 45 мм по бортах максимум. Ну, коротше кажучи, вас будуть пробивати всі і по повній програмі. Тепер давайте подивимося безпосередньо на вогневу міць даної машинки. У нас стандартно три типи снарядів: бронебійні, підкаліберні і осколково-фугасні. Осколково-фугасні я б не рекомендував на цій машинці використовувати по двом причинам. Перша, швидкість польоту у нас всього 604 одиниці, це дуже повільно. А друге, середнє пробування броні всього 38 мм. Ну, ви самі розумієте, що вам повинно дуже пощастити, щоб ви отримали, так скажем, якийсь плюс від цієї підвищеної шкоди. Тобто в більшості варіантів ви будете отримувати менше 110 одиниць шкоди, і вам рентабельність використання осколково-фугасних практично, ну, не буде її, так скажемо. Бронебійні снаряди також у нас поганенькі, тому що середня шкода 110 одиниць — це ще нормально, це нормальна середня шкода. Середнє пробування броні у нас 96, з цим також можна було б змиритися. Але швидкість польоту 619 метрів на секунду, друзі, це дуже повільно. Я розумію, що це п'ятий рівень, але все ж таки 619 це повільно. На близьких дистанціях ще нормально, а от якщо вже середні і, не дай Бог, далекі дистанції, то вже буде дуже важко. Тому я, от, наприклад, використовую 35 підкаліберних снарядів і 25 бронебійних, при тому, що підкаліберні в мене на першому місці використовуються, а інколи тільки на бронебійки перемикаюся, так скажемо. Середня шкода на підкаліберних, тут, звісно, така сама 110 одиниць, а от середнє пробування броні вже 143, а це набагато краще, на 50 мм більше, і швидкість польоту 869, тобто майже 900, а це вже можна сказати для п'ятого рівня і нормально. Скажу чесно, на підкаліберних мені було грати відносно комфортно для цього рівня, не було ніяких проблем. По інших характеристиках вогневої міці у нас комфортні кути вертикального наведення, мінус 10 плюс 15, час зведення також хороший, 1,37, розкид на 100 метрів 0,35, це нормально для легкого танку, тим більше п'ятого рівня, це ж мілкопрем. Середня шкода на хвилину 1831. Також я не можу сказати, що тут є якісь проблеми. Нормальна середня шкода. При тому, що заряджання гармати, от у мене використовується гарматний досилач, 3,6 секунди із бойовим братерством, із Кока-Колою, тобто з допайком, і з гарматним досилачем з простим. От такі у нас справи по вогневій міці. Звісно, вогнева міць, як для ЛТшки, тут стандартна. Вона не являється якоюсь імбою, але й не являється якоюсь дуже поганою. Дивіться, тепер у нас рухливість. От здавалось би, ця ЛТшка повинна бути хороша рухливість. Так, вона ніби є, я от використовую значить, турбонагнітач клас 2.
У нас максималка виростає на 4 км, так було вперед 56, стає 60, ну і назад, відповідно, було 20, стає 22. При тому, що питома потужність піднімається до 17,1. Тобто питома потужність у даної ЛТшки, вони скоріше як в СТшки. 17 це небагато, друзі, і він набирає, не кваплячись, так скажем, свою максимальну швидкість. Тобто повноцінно ви літати і світити не зможете на цій ЛТшки, хоча тут огляд дуже хороший. Ми, до речі, до нього і доберемося. Швидкість повороту шасі у нас 54,93. Тобто добре, як для ЛТшки. До речі, по вогневій міці я забув сказати, що швидкість горизонтального пересування прицілу у нас 48,34. Тобто у нас що корпус обертається класно, що сама башта також обертається класно. Далі що у нас? По скритості, дивіться, у мене ще не викачане маскування у членів екіпажу. То я маю нерухому машину маскування 30-32, а під час руху так само 30-32. Ну, звісно, це ЛТшка, це ж їхня фішка, що вони що рухаються, що не рухаються, в них маскування однакове. Скажу чесно, для п'ятого рівня це ніби й непогано, але хотілося б хоч на 10 більше. Я думаю, якщо викачати повністю маскування, то десь буде 38, напевне, плюс-мінус десь так. Можна, наприклад, із обладнання, от використовую турбонагнітач, просвітлену оптику і гарматний досилач, можна, наприклад, замінити той самий досилач чимось на маскування, от, наприклад, щоб його збільшити, якщо ви будете відігравати суто роль світляка. Я більше старався дамажити у цих боях. Звісно, з мене дамагер не дуже хороший, тому що це ЛТшка всього-навсього, але тим не менш я відбивав як мінімум свої ХП. По спостереженню у нас ситуація тут хороша, тому що огляд із просвітленою оптикою, яка дає плюс 38, із навичкою бойове братерство, з навичкою гострий зір, навичка радіоперехоплення і плюс допайок ящик коли, у нас складає 441 метр. А це дуже крутий показник. Для цього танку, якщо підсумувати, є два стиля гри. Перший стиль – це заточуємо все на маскування і граємо від маскування. Другий стиль гри – це коли ми, наприклад, стараємося більше дамажити, так як я от граю в цьому в основному бою, що заховалися, там вистрелили, засвітилися, заховалися, і так граєте постійно ці каруселі, качелі, тому що в нас великої динаміки нема, але в той же час у нас хороший огляд. Так що тут вже будете балансувати. Звісно, я думаю, ніхто на п'ятому рівні дуже багато боїв грати не буде. Але тим не менш, я вирішив вам поділитися своїми враженнями і розповісти про цю машинку, про M24 CHAFFEE No.594, тому що у багатьох, я думаю, вона є, можливо, багато хто попродавав ці машинки, тому що вони мілкопреми, розумію, але тим не менш багато хто для колекції залишив, так само, як і я.
Я не думаю, що я на ній буду дуже часто грати, можливо, ще колись сяду, можливо, ще там пару боїв зіграю, от сьогодні, наприклад, але, тим не менш, за неї варто знати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.